Помолімся.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, воїнів Української повстанської армії, що життя своє віддали за волю України, Христе Боже наш. І Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Чесніший від херувимів і незрівнянно славніший від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душі рабів своїх воїнів Української повстанської армії, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокой до праведних причислить, і нас помилуй і спасе, як благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всесвятіші, всечесніші Отці, шановні представники нашої місцевої влади, дорогі брати і сестри. Так сьогодні ми Богові дякуємо за наших борців, за воїнів Української повстанської армії, які у час воєнного лихоліття взялися до справи, яка в очах багатьох виглядала безнадійною. Вони виступили проти двох на той час найсильніших світових потуг – нацистської Німеччини і Радянського Союзу. І навіть тоді, коли нацизм уже був розгромлений і виглядало, що немає у світі нікого сильнішого за Червону армію, вони боротьби не припинили.
І що хочуть нам вони своїм подвигом промовити? Чого хочуть нас своїм героїчним чином сьогодні навчити? Вони нас вчать, що історія і кожна людина в цій історії є унікальною. І шанси історичні, вони опущені, уже більше ніколи не з'являться. Те, що маємо зробити ми, не може зробити ніхто інший. І те, що ми сьогодні не зробимо, також уже заледве чи хтось зможе надолужити і направити. Ще вони нас вчать, що дуже важливо є прийняти естафету і її передати. Вони цю естафету боротьби прийняли від своїх попередників, Організації українських націоналістів, українських січових стрільців, Української Галицької армії і так далі, аж у сиву глибину нашої української історії. Напевно, вони були свідомі того, що їхня боротьба не увінчається успіхом відразу. І, можливо, вони навіть на свої власні очі ніколи того, за що боролися, не побачать. Але вони передадуть естафету. І вони її передали. Їхня боротьба тривала не лише до утвердження і проголошення української незалежності. Їхня боротьба триває і нині. Вони цю естафету передали нинішнім захисникам і оборонцям України. Якщо б не було українських повстанців, напевне, і сьогодні ми б не мали того шансу вибороти і захистити нашу українську незалежність. Українські повстанці – це був цвіт нашої нації. І коли гортаємо сторінки історії, бачимо, що в часи потрясінь завжди той цвіт опадає. І того цвіту є так шкода. Але Якби не вони і не та їхня готовність піти на жертву, піти на подвиг, ніхто би, напевно, сьогодні нічого про Україну не знав. Вона б не існувала як незалежна держава. Тому ми дякуємо Богові за те, що тих героїв наших українських укріпив у їхній боротьбі, а тим хлопцям і дівчатам, які стали у лави українських борців, також дякуємо і приносимо їм нині нашу народну шану. Та молимося за те, щоб Господь Бог їм у небі дав найвищу нагороду, Боже Царство і вічну пам'ять. У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам своїм, воїнам Української повстанської армії, що життя своє віддали за свободу і кращу долю нашого народу, і сотвори їм вічною пам'ять.
Богородице, до Тебе нині прибігаєм грішні і покірно припадаєм У покаянні взиваючи із глибини душі. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Рятуй, бо загибаєм, рятуй, бо загибаєм, рятуй нас. Загибаємо, загибаємо. Від множества наших провин, від множества наших провин, від множества наших провин. Не відпусти дітей твоїх на